Буденний день в Кракові. Бачите, вулиці майже порожні. Зранку сильно дощило. Тож і машин зараз мало, і людей дуже мало. У мене сьогодні вихідний, то я можу прогулятись. Сьогодні тепло, десь може градусів 6. До речі, трамваї тут ходять виключно за розкладом. От як він має приїхати, рівно стільки він приїде. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу.